Матиму для вас гарні новини, але, на жаль, наступна новина буде не такою, тому що знову йдеться про подорожчання, знову йдеться про те, що нам доведеться більше платити, більше виймати гроші зі своїх гаманців, зі своїх кишень, адже мобільний зв'язок наступного року може подорожчати і одразу, уявіть, на п'ятдесят відсотків. Це суттєво, погодьтеся. Такий прогноз зробив медіаексперт та автор ютуб-проекту «Переговорка» Олександр Глущенко. Але він додає, що ця цифра є умовною. У компаніях мобільного зв'язку наголошують, що закупівля та встановлення десятків тисяч резервних джерел живлення у короткі терміни потребуватиме відповідно значних додаткових інвестицій. До цього додається збільшення акцизів на пальне, необхідне для генераторів, і процес підвищення тарифів, схоже, вже почався. Зокрема, про такі плани із першого серпня у певних тарифах оголосив Vodafone.
Ну і нагадаємо, що шістнадцятого липня Національного центру оперативного технічного управління телекомунікацій зобов'язав операторів мобільного зв'язку забезпечити зв'язок під час відключень світла на десять годин замість чотирьох. До першого жовтня резервне живлення має стояти на шістдесят відсотків базових станцій, а з першого листопада і грудня по десять відсотків базових станцій додатково, щоб з першого лютого двадцять п'ятого року вже всі базові станції мобільного зв'язку були обладнані резервним живленням. Але є ще один неприємний для споживачів фактор, який сприятиме зростанню цін – податки. Адже уряд підготував пропозиції щодо суттєвого збільшення податкових зборів, де особлива увага буде приділення військовому збору. Для операторів мобільного зв'язку він становить п'ять відсотків. Журнал Forbes оцінює ефект від цього понад три мільярди гривень додатково до держбюджету. У прес-службі Київстару, коментуючи Інтерфаксу ініціативу Кабміну, наголосили, що військовий збір – лише один із п'ятнадцяти різних податків і зборів, які сплачує індустрія до державного бюджету України. Ще до початку повномасштабного вторгнення податки та збори забирали до тридцяти п'яти відсотків доходів мобільних операторів. Так, ну і зараз будемо детальніше розбиратися в цій темі. Ви теж можете нам писати активно свої думки з цього приводу на наші месенджери нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Зараз до ефіру телеканалу «Київ» доєднується адвокат адвокатського об'єднання «Актум» Артур Сімейко. Пане Артуре, мої вітання вам.
Вітання студії, вітаю телеглядачів.
Навзаєм. Пане Артуре, отже, як діяти в таких ситуаціях? Зараз ми маємо що? Мобільні оператори, ймовірно, піднімуть вартість своїх послуг. Причому зв'язок зараз у них, ну відверто кажучи, не стає кращим. Під час відключення світла в більшості взагалі лягає. Суспільство обурене і не знає так, як діяти в таких випадках, коли вартість послуг підвищують, а по факту цих послуг тобі не надають. З юридичної точки зору, як тут діяти абонентам? Що робити в таких випадках, якщо вони фактично не згодні з таким підвищенням?
Порушене вами питання затрагує, зачіпає великий пласт чинного законодавства, оскільки це питання можна цю проблематику розглядати в аспекті законодавства про ціни, про ціноутворення, в аспекті законодавства проти антимонопольного законодавства і, власне кажучи, законодавства про захист прав споживачів. Але у кожному розділі цього законодавства є певні складнощі для споживачів. Якщо ми візьмемо законодавство про ціни та ціноутворення, то у нас суб'єкти господарювання використовують вільні ціни та державні регульовані ціни, а в свою чергу державні регульовані ціни запроваджуються лише на товари, які мають соціальне значущу цінність, або на товари, які на, на товари, ціни на які встановлюють суб'єкти, які займають монопольне становище. Як це не дивно, але той же ж Київстар і Водафон не має, не займає монопольне становище на ринку відповідних товарів і послуг, тому е, держава не може запропонувати і встановити державні регульовані ціни. Але в аспекті того, чи є зв'язок з соціально значимою послугою, це питання, ну, на мій погляд, може розглядатися Кабінетом міністрів, і Кабінет міністрів може запровадити в цьому аспекті державне регулювання цін. Але, повторюю, на сьогоднішній момент не запроваджені ціни на послуги операторів мобільного зв'язку як державні регульовані ціни. І ці оператори не займають монопольне становище. Тому в цьому плані можна звертатися до Кабінету міністрів, просити встановити, запровадити державні регульовані ціни. Можна звернутися ще раз до антимонопольного комітету з тим, щоб він провів відповідну перевірку і прийняв рішення про те, що займають чи не займають ці оператори послуг антимонопольне становище на ринку. Зауважу, що ще до початку широкомасштабного вторгнення така мобільний оператор, як lifecell, намагався довести, в тому числі і через суд, про те, що ці оператори займають монопольне становище на ринку товарів. На жаль, і Київський господарський суд, і апеляційний суд відмовив. Тому ще раз констатую, що не є операторами, що ці оператори не є монополистами. Якщо розглядати це питання в аспекті законодавства про захист прав споживачів, то тут потрібно зразу мати на увазі, що послуги надаються або за контрактом, тоді права і обов'язки споживачам потрібно читати у відповідних контрактах, або це за передоплатою на підставі е, послуг, які оприлюдн... послуги надаються на підставі умов, а умови ці оприлюднені на сайті оператора. І, зокрема, в цих умовах написано, що оператори в односторонньому порядку встановлюють умови надання послуг. В односторонньому порядку в будь-який час можуть їх змінити, але повідомивши за сім днів. І е, також оператори самостійно встановлюють тарифні плани. А тарифний план, це, як зазначено на, на сайті Vodafone, це запропонована пропозиція щодо вартості, умов та обсягу наданих послуг. Ще раз, всі ці питання віддані на від операторам, тому що вони,
Пане Артуре, пане Артуре, ну так, це зрозуміло, ми з цим знайомимося і, в принципі, всі споживачі е, ну, в курсі, що безпосередньо пропонують е, оператори мобільного зв'язку. Але коли відбувається така історія, що по факту, от я як споживач плачу гроші, так, і, наприклад, там щомісячна плата, і за За, за цю щомісячну плату в цю суму коштів вони перелік послуг мені надають. Там безкоштовні дзвінки, повідомлення, смс, користування мобільним інтернетом. І по факту, враховуючи те, що в нас вимикають світло, наприклад, я цього не використовую просто і якості послуг не отримую ті, за які я оплачую. От як тут споживачу бути, куди звертатися, що робити з юридичної точки зору, як поскаржитись на те, що по факту ти платиш гроші впусту в певних випадках?
знову таки, відповім на ваше питання, що з тринадцятого нуль третього двадцять другого року Кабінетом міністрів була прийнята постанова номер триста три. Вона називається «Про припинення заходів державного нагляду контролю і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану». Тому зараз перевірки суб'єктів господарювання за виключенням певних випадків вони не проводяться. Обмежила держава проведення перевірок. Але знову ж таки у цих умовах використання мобільного зв'язку, зокрема Vodafone, там зазначено, якщо послуги не надаються або надавались неякісної якості, Vodafone сплачує штраф двадцять п'ять відсотків від вартості тарифного плану за ненадання послуг. Це по-перше. А по-друге, можна ставити питання про перерахунок плати за той час, який, за який не надавалася ця послуга. Там ж на сайті Vodafone все дуже чудово розписано, зазначена їх поштова адреса і пропозиції звертатися до цієї компанії. Тому можна звертатися з заявою про виплату штрафу, який сама Vodafone зазначила на своєму сайті, і з заявами про перерахунок. Це що стосується повернення плати за той час, який, за який не надавалися послуги.
Угу.
А щодо збільшення тарифів і збільшення плати, то це виключно прерогатива операторів зв'язку, тому що а. вони не займають монопольне становище, а б. як наслідок державою не запроваджені державні регульовані ціни на їх послуги.
Угу.
Зрозуміло. Тобто ви кажете, що можна споживачу звертатися зараз за допомогою безпосередньо на сайті, подавати скарги, подавати заяви, і таким чином то можна розраховувати на те, що тобі можуть перерахувати або компенсувати якусь частину витрат твоїх коштів. Правильно я розумію?
Трошки неправильно, не скаргу подавати, а писати заяву про повернення.
Заяву.
Скаргу подається відповідні контролюючі органи. Якщо буде споживач безпосередньо звертатися до тої ж компанії, то це неправильно називати цей документ скаргу. Це може бути претензія, наприклад, претензія про повернення коштів про, або про, про виплату штрафу за час, коли послуги не надавалися.
Угу. Зрозуміло, так. Ну і тут ще важливий нюанс, який би хотілося зрозуміти. Якщо, наприклад, ну бували випадки, коли ти навіть телефонуєш чи до оператора, ну от серед наших глядачів писали, чи звертаєшся до операторів мобільного зв'язку, так, і, і пояснюєш, що, наприклад, там не відбувалося, відбувалося якісне не надання, не, неякісно надавали, точніше, послуги, так, або щось траплялося зі зв'язком, і в тебе його по факту немає, але ти гроші сплачуєш. Вони е, не реагують на подібні звернення, а кажуть, все нормально, в нас все працює. Як доводити подібні випадки, так, якщо в тебе дійсно були проблеми з юридичної точки зору, от як довести або, або е, операторам мобільного зв'язку, що в тебе справді були проблеми зі зв'язком, його по факту не було, і щоб вони якось відреагували на цю історію?
Я не дам вам відповіді на це питання, тому що я вже сказав, що припинення постанови Кабінету міністрів триста три припинення перевірки суб'єктів господарювання. Самому споживачу буде важко довести, важко зафіксувати і важко довести, що в певний період ці послуги не надавалися. Звертатися до Держпродспоживслужби, вони нададуть скоріш за все відписку, що ми не можемо провести перевірку. І, а без перевірки цей факт вони не встановлюють. Тому це питання на сьогоднішній день воно підвисло. Ще раз кажу, що проведення перевірок і здійснення державного нагляду і державного ринкового контролю в умовах воєнного стану припинено постановою Кабінету міністрів триста три.
Угу.
Як сам споживач буде доводити цей факт? Тими засобами, які передбачені у нас процесуальним кодексом. Покази свідків, експертизи, документи тощо. Але дуже-дуже буде складно це довести. Зазвичай це робилося шляхом звернення у відповідні контролюючі органи. Вони проводили перевірку, встановлювали цей факт.
Зрозуміло. Почули вас, пане Артуре. Дякуємо, що долучилися. Адвокат адвокатського об'єднання «Актом» Артур Сімейко був з нами на зв'язку. Говорили про те, як захистити свої права як споживача у випадку взаємодії із операторами мобільного зв'язку.
Власне, мобільний зв'язок сьогодні в центрі нашої уваги і у традиційному опитуванні, яке, я нагадаю, ми проводимо на нашій сторінці в Інстаграм, а також у нашому каналі в Телеграмі. Запитання сьогодні звучить наступним чином. Чи готові ви до підвищення тарифів на мобільний зв'язок? І маємо чотири варіанти відповіді. Готовий, бо маю багато грошей. Готовий, бо все розумію, не готовий, а стаціонарні телефони ще працюють. Друзі, будь ласка, відразу зверніть увагу, що у правому нижньому кутку у нас є ку ар код, за яким ви можете перейти і відразу потрапити на це опитування в нашому телеграм-каналі. Тому, будь ласка, проголосуйте. Зараз найбільше людей відповіли сімдесят шість уже відсотків, що не готові до підвищення тарифів на мобільний зв'язок. Зрозуміло, що це попередні результати, але з цього приводу ви нам активно також пишете і у наші месенджери, зокрема у Viber, зокрема у Телеграмі. Ось дуже цікаве повідомлення нам надіслав пан Олександр, який каже, що він є клієнтом Водафону і починав з тарифу, вартість якого свого часу була шістдесят п'ять гривень. Зараз ціна сто дев'яносто п'ять гривень. Загалом ви пишете про те, що не готові до підвищення. Пані Валентина лаконічно каже, ні, не готова. Пан Анатолій каже, не готовий, тому що надають поганий зв'язок. Пані Наталя каже, не готова я платити більше, тому що зв'язок поганий і дотелефонуватися до оператора майже неможливо. Це вона теж каже про Водафон. Окрім того, з останнього, що нам написали, пан Володимир каже, що тарифні плани дорожчають за рахунок збільшення сервісів без згоди користувача. Мені нав'язують більше інтернету в пакеті, що мені не потрібно. Ось такі маємо варіанти відповідей. Друзі, будемо чекати теж на ваше голосування. Підсумки традиційно підіб'ємо уже в понеділок вранці.